Доброго дня, сьогодні п'яте травня, п'яте нуль п'яте двадцять третього року, і у нас тут є новини. Ми якраз чекали, щоб нам залили перші квартири з... саме квартири по бетону, щоб показати, як там буде з електрикою. Ну от приблизно от, е, от таким чином, дивіться. От вони вже зроблені коробки, вони повністю в бетоні. Там в самому бетоні знаходиться вже гофра, і по тій гофрі потім будемо розводитися. От зараз я е, зайду в сусідню квартиру, там є однокімнатна класична, така в першій секції, внутрішній двір виходить сорок п'ять квадратів. От я зайшов в кухню-вітальню, це як нібито вітальня, а там в куті кухня. І от в куті якраз ми бачимо всі ці розетки. Дивіться, тут йдуть три розетки. Одна йде посилена під е, е, піч, а дві це у нас ідуть під можливу е, посуду. Так, ага, не так. Е, умовно, духовка, піч і е, посудомийка. Дві зовнішні розетки, які йдуть по фартуху, е, то розетка під вентиляцію, е, щоб, ну, там, підключити там витяжку. Потім ще дві нижні розетки під можливі там ще якісь е, додаткові прибори, які зовнішні підключаються, внутрішні підключаються, які можна сховати, ще дві розетки зовнішні. Так, і я нібито вже, по-моєму, тут вже по плану нема більше розеток. Вже пішли далі розетки по квартирі. От дві. Дві. І от зараз ще покажу, де у нас розетка йде під кондиціонер, вона йде отут. Отам зараз ще не вибили її, отам, де той цвях, цвях це намічене місце, де треба вибити під, е, під цю розетку. Якось так. Ну, от так от воно виглядає. На жаль, ще не всю опалубку зняли, але, в принципі, вже видно, як це робиться. Там гофра, то йде під слаботочку, частково теж під електрику. Ну, так це виглядає. Тому, якщо хтось питав, як там буде зроблена електрика, от електрика вже в даному випадку умовно готова. Розведення саме по стінах, воно вже виконано. Я от шукаю е, хоча б якусь е, арматуру, на якій можна подивитися, як саме розводиться електрика, але розумію, що вони її встановлюють одразу зі щитом, тому це практично нереально десь побачити, це якщо тільки залізти кудись.
Ну, менше з тим, е- не знайшов я такої діляночки, де можна подивитися, як саме гофра прокладається. Але от просто пройдусь зараз вам по будові, щоб ви розуміли, що відбувається. Поза-, заливають зараз е, разом з стінами, ще заливають підлогу. Тут я був минулого разу, і тут вже поставили е, рігіля під е, перекриття першого поверху. Так оце виглядає. Зараз пройду по іншим секціям, бо, по-перше, в принципі, все зрозуміло, тут вже розігналися. Далі вже просто там кожні десять днів треба приїжджати, показувати, що вже зробили за ті десять днів. А тут е, якраз на нулі підготовлюють хлопці. От я теж тут був е, е, ще, по-моєму, в квітні я був. Та, в квітні, не пам'ятаю дату останнього разу, коли я був тут щось знімав. Але от тут вже понабирали, бачу, великий об'єм по арматурі. Там ще залили, тут познімали вже частково щити, от вони були не за, е, на той момент ще не залиті, просто щити стояли. Зараз бачимо, що вже е, знімають ті щити. Тут зробили армування, ще щити не поставили. І ото е, стик другої, третьої секції, теж щити стоять і вже залиті там нулі. Тобто, виходить, лишається тільки одна оця захватка, е, невеличкий е, об'єм по третій секції, і все. В принципі, всі інші секції вже е, по нулях можна рахувати вже готові. А лишається тільки питання розведення каналізації, зворотня засипка і е, підлоги. Все це, правда, вже можна робити, коли роблять стіни. М-м, ну, але, мабуть, ми зробимо це трошечки скорше. Бачимо другий кран, поки що не працює в цей час саме. Ну, от зробив вам огляд, як це по периметру. Ага, і ще що нового. Бачимо, що вже приступили до другої секції, до е- армування стін. Зараз ближче підійду.
От так от виглядає кут стик другої і третьої секції. І от ми переходимо до другої секції і бачимо, що тут вже набрали практично, вже можна сказати, половину, половину з усіх стін по арматурі. Так, як нам краще пройти, мабуть, з цієї сторони зовнішньої. О, ми зробили коло. Ага, тут вже позаливали, бачимо свіжий бетон. Позаливали підлоги, там, де вже є е, каналізація. Позаливали все, що треба. І поставили, поставили арматуру під стіни. Стоїть захист бетону, тобто вже це говорить про наступне, що вже скоро тут будуть ставити щити. Приварюють арматуру, де там потрібно, щось там відбивають, щось там доставляють і готують це до встановлення щитів. Ну, отак виглядає на сьогоднішній момент наша будова ПаркСайд. Нагадую, ще п'яте травня. Такий коротенький огляд. Кому було цікаво по електриці, як це робиться, я зробив перше відео. Наступного, мабуть, разу попрошу, щоб мені прям хтось з будівельників розказав, показав, як це робиться. І зробимо це, мабуть, вже коли перекриємо хоч якусь першу, перший поверх, якусь першу захваточку, щоб ми вже всередині квартири стояли і дивилися, як це виглядає. Так, всім дякую, всім па-па, до наступних зустрічей.